Привіт всім, з вами Жовток, і сьогоднішнє відео буде про дуже цікавий велорюкзак. Він неймовірно зручний, комфортний і в нього багато цікавих фішок реалізовано, тож сьогодні про нього і розповім. Це велорюкзак від Deuter, модель Race EXP Air 14 літрів, плюс 3, це далі розповім. І буду розповідати про нього в форматі фішок, тобто про всі-всі його фішки. Тут дуже багато, дуже цікавих речей в ньому реалізовано. Дуже коротко в цілому, мені був потрібен якийсь більш-менш компактний рюкзак середнього розміру, бо хто дивився мої відео, знає, що в мене є великий Able Carry, великий повсякденний міський рюкзак, беру його здебільшого, коли мені потрібен ноутбук, але в той же час я досить часто їжджу на велосипеді по справах і на роботу, тому мені треба було щось трошки компактніше, трошки легше і, саме головне, зручніше саме для літа. Тому що в попередньому тому рюкзаку, як я і казав, все ж таки влітку в ньому буде трошки спекотно, а хотілося, щоб було максимально комфортно саме для літа. Тож обрав ось такий рюкзак, насправді дуже давно на нього дивився, і саме із-за його системи спини. Це буде і перша його фішка, тож перша його фішка – це неймовірна зручність. Це, напевно, чи не найзручніший рюкзак, який, в принципі, <laughs> існує. По суті, у нього реалізована система, як у великих туристичних рюкзаках, а саме натяжна спинка, тобто є такі шпиці дві, на які натягнута як гамак сітка і спеціальні пом'якшувальні елементи, воно все дуже гарно вентилюється, навіть оці пом'якшувальні елементи, вони зроблені, як, ну, перфоровані. Те ж саме і на шлейках перфорований матеріал, і самі шлейки, вони не просто рівні, а такої зігнутої форми, тобто ергономічної. І насправді по зручності, ну, він неймовірно комфортний. Він до тебе прям наче прилипає, примагнічується, зовсім не хитається. За рахунок оцих всіх виступів воно не натирає, гарно зафіксовано, як би ви його не навантажили, воно завжди як частина вас. І це насправді дуже-дуже якби потрібно і важливо саме на велосипеді, коли ти повертаєш, коротше, на швидкості, я думаю, з цим зрозуміло. І тут, до речі, ще є бокові ремені, я їх зараз заховав, тому що їми не користуюсь. Але якщо потрібно додатково ще зафіксувати, то є бокова стяжка, бокові ремені, пом'якшувальні, з пом'якшувальними елементами, щоб додатково зафіксувати. Я їх просто завернув усередину, воно наче так і продумано, що можна це зробити. Ніяк воно тут не заважає і всередині все зафіксовано, але в той же момент я можу їх швидко витягнути. Тож ця система, ну, прям вау. От дійсно, якби цю систему додати у той же Able Carry, то це, напевно, взагалі було б Ну, настільки щось нереальне, що просто. Але, на жаль, такого немає, хоча цей рюкзак теж доволі-доволі класний. Йдемо далі по фішках. Друга фішка – це його матеріал. Сам матеріал зроблений, ну, це такий зносостійкий, більш-менш вологостійкий матеріал, дуже легкий, приємний на дотик. Цікава кольорова гама, є, от як у мене зелений, червоний, чорний, наче синій, ну там багато різних кольорів, там ще в залежності від моделей я обрав собі зелений. Також тут є світловідбиваючі ось вставки. Це буде важливо як і на велосипеді, так і просто як пішоходом, тому що, ну, коли тебе більш помітно, це точно є плюс. І також тут для помітності є ось такий пазик, це щоб можна причепити було велосипедну блимавку. Теж як плюс. Ну, а тут ще цікаві кишені, ну, як, вони по суті звичайні, але зроблені з гарної сітки, яка зовсім не втрачає своїх властивостей, не розтягується, гарно завжди виглядає. У мене така сама була на рюкзаку osprey, і я точно знаю, що я досить часто нею користувався такою кишенею, і воно все прям чудово виглядає і навіть через кілька років використання. І тут є дві бокові кишені, тобто для пляшок або якихось речей. Ну і блискавки. Блискавки насправді також дуже круті. Це YKK, найтоповіші блискавки, але вони тут не вологозахищені, хоча це не мінус, а навіть плюс. А далі розповім про вологозахищеність, а плюс в тому, що їх дуже-дуже легко відкривати, вони гарно ковзають, не заїдають, можна навіть розстібати одною рукою і просто плавно працює. Йдемо далі по фішках, і вже виходить третя фішка. Те, що тут, ну, оскільки це велорюкзак, то тут передбачене кріплення, а саме, ну, як можна назвати, кишені чи кріплення для шолома. Тобто воно знаходиться тут в рюкзаку завжди у своїй кишенці на дні рюкзака, воно зовсім ніяк не заважає всередині, але коли потрібно, витягується. Тут є ось такі гачки і спеціальні петлі на самому рюкзаку. Це для того, щоб отак приєднати, і можна під цю сітку, виходить, зафіксувати шолом. Насправді це також дуже зручно, коли я приїжджаю в офіс, наприклад, або у торговий же той же центр на велосипеді, то щоб не носити цей же велошолом у руках, зафіксував до рюкзака, все, ти його не загубиш, не втратиш, ніде не забудеш. Прям дуже-дуже зручно і цікаво реалізовано. Це прям отакі різні маленькі фішечки, я прям дуже обожнюю в речах, коли продуманість. От можна сказати, що головна фішка цього рюкзака – це продуманість конструкції, зручність в плані самого користування. Якщо той Able Carry це прям був продуманість по кишенях, по організації, то тут саме продуманість в конструкції і різних ось таких фішках саме для велосипеду. Ну, а так просто ось заховав це кріплення, і воно не заважає. Четверта фішка цього рюкзака, оскільки сам рюкзак, ну, блискавки не вологозахищені, шви можуть промокати, ну і тканина все ж таки під зливою вона промокне, то тут прям вбудований дощовик. Також він знаходиться у своїй окремій кишенці, витягується і просто одягається на рюкзак. Ось так, одягається дощовик. І це насправді чи не найкращий варіант взагалі, в принципі, для рюкзаків. Якщо ми беремо, наприклад, той же рюкзак з X-Pack, проклеєні там блискавки, вологозахищені блискавки, але все одно під зливою він все ж таки може трошки промокнути. З таким варіантом, коли повністю воно просто в дощовику, воно точно вже не промокне. Величезний плюс на велосипеді, що ви стаєте більш помітний, а це в дощ дуже важливо, бо це така прям дуже яскрава тканина. Ну і плюс те, що не буде бруднитись сам рюкзак. І коли ми приїхали в той же офіс або куди нам треба, ми просто знімаємо його, згортаємо сам в себе, щоб воно не промокло, ну там струсили, і запаковуємо назад. До речі, дощовик можна зняти, щоб його попрати. Тут воно просто на такій штучці тримається ось. І все, його можна окремо від'єднати. І, в принципі, якщо не потрібен, так і ще з'являється одна додаткова кишенька. І можна назад все спакувати. Ось таким чином спаковується і все. У вас рюкзак повністю сухий, готовий до використання, їм приємно користуватись, нічого не вологе. Дуже зручно, дуже комфортно. Вже перевірив, дощовик не промокає, все в порядку, все чистеньке. І, до речі, сам дощовик потім легко можна вологою серветкою почистити, це взагалі не проблема. Ну і йдемо далі. Збився вже з рахунку. Напевно, п'ята фішка – це те, що його об'єм. Тут вказано 14 літрів плюс 3 літри. Це із-за того, що у нас якби є основне відділення. Ось так, це зараз витягну, це для об'єму поклав. Основне відділення. Тут, по суті, величезна довга кишеня, вона достатньо глибока, бо сам рюкзак, він такий компактний, він з усіх сторін округлий, але і, в принципі, по товщині не дуже товстий.
Але за рахунок того, що він довгий, то у нього зручно насправді поміщати. Я і штатив поміщаю сюди, і все-все можна напхати. Але і тут кишеня розділена на дві кишені, по суті, основне відділення і додатково щось можна покласти, якийсь ноутбук, тільки 14-ка не влазить, хоча, може, MacBook 14 і влізе, 13-дюймовий ноутбук і влазить. Ну, або планшет, або документи, в принципі, можна покласти сюди, в цю кишеню. Якщо не влазить, то 14-ка у мене сюди в основне відділення влазить. Але прикол в тому, що якщо нам цього об'єму буде замало, ну, кудись заїхали, купили там щось, треба спакувати, то можна цей об'єм збільшити. Тут є блискавка, вона вшита по контуру. Розстібаємо ось таким чином. Зараз. Ось ми розстібнули, і у нас виходить, що збільшується внутрішній простір. Тобто ще з'являється додаткове місце, ну, як перетинка додаткова. І вже основне відділення у нас збільшується на 3 літри. Так, де це? Ось. І у нас вже основне відділення збільшується на 3 літри, і вже ми можемо більше сюди вмістити. Насправді 17 літрів, я вважаю, цього цілком достатньо. Ну, в принципі, якщо вже більше, то треба вже, напевно, більший рюкзак. Але мені цього от на літо взагалі без проблем вистачає, бо різні кофти, там куртку нічого не кладу, а різні речі цілком достатньо в нього влазять. Ну, у нього є також і ще одне відділення. Зараз. Тут трошки більше організації, також довга велика кишеня знаходиться, потім дві сіточки, трошки менше, трошки більше, теж можна ніж покласти, наприклад. Одна кишеня на замку, також достатньо об'ємна, і тут навіть карабін під ключі, хоча я його не використовую. І ще тут є ось така, ну, як не кишеня, бо вона навскрізь тут можна просовувати. Я так розумію, що це для пляшки або щось фіксувати. Не впевнений, для чого воно потрібно. Я нею не користуюсь, але, напевно, комусь буде в нагоді ця кишеня. Ще на монтажу зрозумів, що не сказав про один невеличкий мінус, ну, точніше нюанс. Оскільки тут сама спинка натягнута на шпиці, то вона має не рівну форму, а напівкруглу. Із-за цього, якщо подивитись, то внутрішній простір, він також, ну, не, сама спинка не ідеально рівна. І з-за цього іноді буває складність щось прям довге і дуже пряме, таку якусь коробку запихнути. Хоча, в принципі, я з цим проблем не бачу, і той же ноутбук чи той же штатив без проблем влазить на всю довжину. Просто це треба мати на увазі.
Так, все зістібнув і покажу останню фішку цього рюкзака. Оскільки це велорюкзак, то, напевно, передбачається, що ви з ним будете подорожувати і на велосипеді, хоча можна, напевно, і піші якісь походи невеличкі з ним ходити. Тут передбачена інтеграція з питною системою. У цю кишеню вкладається спеціальний вкладиш з водою, ну, така плоска пляшка, можна сказати. Протягується шланг, ось тут є липучка, далі тут є отвір спеціальний, ну, саме для шлангу, все на липучках, далі йде на шлейку, тут також на липучці протягується сам шланг, ну, питної системи, і він вже у вас завжди у швидкому доступі, завжди зручно можна попити, що насправді дуже зручно. Ну, я один раз тільки подібне щось використовував, то не зі своїм рюкзаком, але у походах класно. Не знаю, в місті може хтось <laughs> також буде це використовувати, але навряд чи. І також є ось маленький як деталь або увага до деталей, спеціальна резиночка для окулярів. В принципі, класно. Тут взагалі, насправді, багато різних фішок, я, напевно, про щось ще забув розповісти. Та же бокова стяжка, вона також додатково фіксує на вас рюкзак, насправді дуже зручно, ну і, звісно, з регулюванням. А так, от різні є резиночки, якими закріплені лямки, щоб воно не болтихалось, також на велосипеді. Важливо, бо коли женеш з гірки там кілометрів 45-50, то воно так буде лупити в ці шлейки, що це просто. Ну і в цілому, рюкзак неймовірно крутий, дуже зручний, як і для міста, так і в принципі. І якщо обирати з поміж таких рюкзаків або той же, як Able Carry у мене, то насправді що той, що той рюкзак дуже крутий. Я і тим, і тим користуюсь. Able Carry, він у мене більше як для офісу, міський, він більш об'ємний. Якщо мені кудись треба на пошту за якимись речами зайти, то я беру той. Ну, особливо, коли мені треба ноутбук. Якщо я здебільшого там кудись їду на велосипеді, мені багато речей з собою не потрібно мати, то я одягаю цей, бо він трошки компактніший і зручніший насправді. Ну, гарніше фіксується, а це на велосипеді дуже важливо. Ну, ноутбук, в принципі, також можна всунути. По організації, напевно, буде трошки краще той Able Carry, але цей із-за своїх фішок також йому зовсім не поступається. Ну, а кому вже що обрати, то вже кожен сам вирішить. Хоча ось цей, наприклад, вдвічі дешевший, ніж той. До речі, купував я його у VeloGO, і у мене є там власний промокод «Жовток», тож можете користуватись, там розповсюджується практично на весь асортимент товару, використовуйте, буде вам також знижка і ще різні промокоди, які у мене є, з ким я співпрацюю, я залишу в описі під відео або в закріпленому коментарі, тож користуйтесь.
Ну, на цьому закінчимо відео. Підписуйтесь на канал, ще буде багато чого цікавого. І до зустрічі в нових відео. Ну а на цьому і будемо закінчувати. Підписуйтесь на канал, буде ще багато чого цікавого. І до зустрічі в нових відео. Всім пока!